Слава Україні! Раді вітати вас на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». І далі до вашої уваги програма «Військо». Цього тижня російські війська атакували Одещину. На жаль, загинула одна жінка, ще троє людей постраждали. Внаслідок атаки виникла пожежа у 5 торговельних кіосках, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Пошкоджено місцеву інфраструктуру та кілька автомобілів. Президент України Володимир Зеленський на цьому тижні побував у Нью-Йорку для участі у заходах із нагоди 80-ї сесії Генеральної асамблеї ООН.
Can guarantee security.
Сьогодні ніхто, крім нас самих, гарантувати безпеки не може.
Only strong allies, only strong partners, and only our own weapons.
Лише сильні альянси, лише сильні партнери і лише наша власна зброя.
The 21st century friends and weapons.
Немає гарантій безпеки, окрім друзів і зброї.
No Ukrainian chose this kind of reality.
Жоден українець не обирав такої дійсності.
And knowing our people, they would have chosen a different priority.
Знаючи наших людей, я скажу, що вони б обрали інші пріоритети.
Ukrainians are peaceful people, but they are people who want to live freely in their own independent country.
Українці – люди мирні, але люди, які хочуть жити, жити вільно у власній незалежній країні.
That's why we invest, and only Russia deserves to be blamed for this.
Ця війна триває, зброя стає ще смертельнішою, і лише Росію можна обвинуватити в цьому.
Dear leaders, to protect lives, Ukraine builds underground schools and underground hospitals.
Шановні лідери, ми змушені, захищаючи життя, будувати підземні школи, підземні шпиталі.
To protect lives, we have to spend more on protecting power stations from drone and missile attacks than on building sports facilities or cultural infrastructure.
Аби захищати життя, ми маємо витрачати дедалі більше для захисту наших електростанцій, інших об'єктів критичної інфраструктури.
Ukrainian farmers are learning how to protect their equipment from Russia's is cheaper than building underground kindergartens or massive bunkers for protect every port and every ship from terrorists with sea drones.
Ми можемо захиститися від подібних загроз, зупинити перегони озброєнь дешевше, ніж будувати підземні дитячі садки чи величезні бункери, ховаючи там критичну інфраструктуру.
Stopping Russia now is cheaper than wondering who will be and only then do we have a real chance that peace arms race, life and international law and order.
Ми маємо інакше діяти разом, щоб зупинити агресора. Тому не мовчіть, поки Росія веде свою війну, говоріть, засуджуйте, захищайте життя.
People are waiting for action. Thank you so much. Слава Україні!
Люди чекають дій. Дякую.
На полях сесії Генасамблеї ООН президент України Володимир Зеленський зустрівся із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Глава Української держави зазначив, що сьогодні багато йшлося про повернення українських дітей і висловив окрему вдячність першій леді США Меланії Трамп за увагу до цієї проблеми. Президент України поінформував про ситуацію на полі бою та результати контрнаступальної операції в районі Добропілля та Покровська, завдяки якій українські воїни змогли просунутися на 360 кілометрів і взяти в полон понад 1000 російських окупантів. Президент Трамп чітко розуміє ситуацію і добре поінформований про всі аспекти, акцентував Володимир Зеленський.
Під час цього візиту Володимир Зеленський також провів зустріч із президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Президент України подякував за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. У свою чергу Касим Жомарт Токаєв запевнив у повній підтримці України та наголосив, що важливо досягти миру якомога швидше. Сторони також говорили про розвиток двосторонніх відносин, зокрема про торговельно-економічну співпрацю. Окрема увага зацікавленості казахстанських компаній брати участь у відновленні України, серед іншого соціальної, житлової та енергетичної інфраструктури. Міністерство оборони України розпочало розгортання цифрової системи обліку та управління військовослужбовцями «Імпульс». Відтепер військові частини отримують швидкий доступ до актуальної інформації про людей, а командування зможе приймати управлінські рішення на основі чітких прозорих даних по кожному підрозділу, зазначив міністр оборони України Денис Шмигаль. «Імпульс» пройшов авторизацію відповідно до сучасних міжнародних стандартів з кібербезпеки, які використовують країни НАТО. Усі дані зберігаються і передаються у захищеному середовищі. Доступ надається лише уповноваженим особам із визначеним рівнем прав. Робота наших воїнів з великокаліберною зброєю як окремий вид мистецтва, особливо коли ця зброя влучає у ціль. За філігранною роботою воїнів-артилеристів 118-ї окремої механізованої бригади на самохідній артилерійській установці «Паладін» спостерігала Ілона Коваль.
Скупчення нам не потрібне, тож пересуваємося по одному і швиденько.
Слава Україні! Це самохідна артилерійська установка М109Л. Саме цією зброєю наші артилеристи 118-ї окремої механізованої бригади тримають оборону на Запорізькому напрямку. І сьогодні ми поспілкуємося з нашими захисниками і обов'язково покажемо, як красиво ця потужна зброя насипає по орським позиціям.
На цьому напрямку ми працюємо сутками, кожен день, кожну ніч. До першого пострілу. Трата времени десь секунд 40 хвилин. В цей час подається команда, я її приймаю, кажу до бою, виїжджає гармата, всі займають свої позиції, заносять снаряди, пороха, приймаємо координати і працюємо.
Зараз у нас буде відбуватися Постріл по оркам. Віддача досить потужна, тому нам потрібно заховатися.
Постріл! Моя перша посада була заряджаючий ТЗМ. Потім я був мехводом ТЗМ, потім вже перейшов на САУ, заряджаючим, мехвод САУ, навідник САУ. На даний момент працюю командиром.
Угу.
На гарматі. Це як і міномети, і FPV льотчики вражеські, і піхоту, як ми вражали. І по техніці також працюємо. Є різновид снарядів, є осколочні, є, допустим, касети.
А ви якими часто відпрацьовували?
Працюємо і тема, і тема.
Можете показати?
Снаряди?
Так.
Так, можу, звісно.
Утро починається не з кофе. Постріл!
Що найбільше подобається вам в цій роботі?
Сам процес подобається. Сам постріл, як він происходить, як до нього готуєшся, як він впливає в житті.
А чому вирішили все-таки йти на захист?
Це наша країна і треба боронити. Тут уже ми всі як сім'я дуже давно, всі це дуже гарно знаємо і один одному допомагаємо. Ми виконуємо одну роботу, яка наближає нас до перемоги.
Бойові катери демонструють злагодженість і готовність під час патрулювання та відпрацювання маневрів у акваторії Чорного моря. Тренування покликані підвищити ефективність дій українського флоту в умовах сучасних викликів.
На базі Veterans Hub Одеса відбувся круглий стіл на тему «Актуальні проблеми ветеранів та їхніх родин. Шляхи вирішення». В обговоренні взяли участь представники влади, благодійні організації і, звісно, ті, заради кого і влаштували даний захід – наші ветерани та їхні сім'ї.
Герої не вмирають, слава Україні!
Почути проблеми безпосередньо від військових ветеранів та родин наших захисників та захисниць. Саме таку мету мав проведений у Ветеранс Хабі Одеса круглий стіл, який відбувся за участі представниці Верховної Ради України.
Ми ініціювали створення цієї робочої групи, їздити по регіону і спілкуватися напряму з захисниками, їздити в госпіталя, тому що дуже багато в госпіталі ми навідуємось. Почути прямі питання для того, щоб ми мали прийняти якісь рішення для того, щоб наші депутати подали на законодавчому рівні зміни.
Для проведення круглого столу запросили діючих військовослужбовців, ветеранів, членів сімей загиблих та зниклих безвісти захисників і захисниць. Також були присутні громадські та ветеранські організації. Всі вони мали змогу озвучити представникам влади проблеми, які виникають під час вирішення тих чи інших питань. Участь у круглому столі також взяла представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Одеській області.
Є такі закони чи підзаконні акти, чи інші важливі такі документи, які не змінювалися завдяки такої взаємодії, таким круглим столам, таким заходам, під час яких ми обговорюємо питання, в даному випадку військовослужбовців, ветеранів, членів їх родин. Таким чином готується внесення змін до законодавства на підставі пропозицій уповноваженого во взаємодії з комітетом щодо захисту прав людини. Будь-який зручний для людини спосіб, вона може звернутися до уповноваженого або на гарячу лінію, або на електронну пошту hotline, або звернувшись до регіонального офісу омбудсмана.
До зустрічі також долучився директор молодіжного благодійного фонду «Некст».
Такі зустрічі, вони, по-перше, направлені на такий вільний діалог, да, де кожна людина може висказати свої потреби, а для нас це в першу чергу такий дуже гарний інструмент збору от саме фідбеку від батьків, від опікунів чи від представників ветеранів щодо роботи з дітьми та з підлітками. У нас є психологічна підтримка і для дітей, і для дорослих, і окрім цього у нас є заняття, які направлені саме на психоемоціональну підтримку.
Робота з родинами військовополонених і зниклих безвісті – це, напевно, найбільш така складна, найбільш емоційно непроста робота, але разом з цим ми розуміємо, що ми маємо це робити.
тому що їм намного важче, ніж нам.
Модератором зустрічі був заступник голови Veterans Hub Одеса Микола Сторожук. Він акцентував увагу на чотирьох кейсах: питання здоров'я, забезпечення житлом, працевлаштування і повага. Якщо їх об'єднати, ветеранська політика буде єдиною та ефективною. За підсумками круглого столу учасники напрацювали ряд пропозицій, які будуть передані на розгляд робочої групи у Верховній Раді України та стануть основою для майбутніх законопроєктів і програм для підтримки ветеранів та їхніх родин. Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні Сили. Героям слава!